Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі, сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А сьогодні, у день недільний, спішу з вами сердечно привітатися. Для мене неважливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах слова, за яким кличу у кольоровий політ, над мислями, над думками, мандрувати уявними світами. На крилечка кличу двох сестричок, які проживають в Італії. Четвертокласниця Кароліна, якій сім років, є старшою. І оскільки знає як українську, так і італійську мови, є домашнім перекладачем. Її молодшій сестричці Олівії лише чотири рочки, але дівчинка є активною помічницею Каролінки. Ось таких два крапкових сонечка осявають оселю української родини. Кличу в політ п'ятирічного хлопчика Дем'янка з Києва. Впевнена, що він теж є яскравим промінчиком для всієї родини. Кличу на крила мрій восьмирічну Іванку та її старшого братика Богдана, якому тринадцять. Проживають діти на Вінниччині, на вінницьких хуторах. Діти є матусиною розрадою і надією, оскільки їхній татусь Роман сяє для них небесною зірочкою, віддавши життя у боротьбі із ворогом, який руйнує все живе. Татусь направляє, підтримує та осяває кожен крок дітей. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати. Букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожен день свій рідною мовою на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Мудрий котик. Сидить котик біля столу, тихенько муркоче. Звідти запах йде додолу, носика лоскоче. Пахне рибка, пахне тортик і м'ясце парує. Котик вуса, ніс і хвостик ніяк не вгамує. Знає добре цей хитрунчик, на що він чекає. Хто спішить, хвіст підібгавши, під диван втікає.
Настав час дрімоти, що дотепер сиділа без роботи. Он вже до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте і носиками-сапунцями дмухайте. На добраніч.
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. В дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його.
Срібло зір вам освітить нічний політ, засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай, і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. А потім ти повернешся в море слів до батьків, що дарують любов. І повіш їм історії дивних снів, щоб вночі в них полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай, і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.